Вітаю!
Всім привіт!
Я T.matveychuk, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я практикуючий психолог, гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо про самоцінність і самооцінку.
Так, що це за поняття, чим вони схожі, чим відрізняються і що зробити для того, аби вони зросли та зміцнились?
Ну і почнемо з того, що ж таке за поняття, да? Що таке самооцінка.
Ну, в принципі, в цьому слові вже є відповідь, це самооцінка, тобто як я сам себе оцінюю.
Оцінюю себе за якимись якостями, за якимись успіхами, за якимись властивостями. Так? І тут важливо, що самооцінка, вона пов'язана з порівнянням себе з іншими. Я такий, як інші, чи я не такий, як інші. Самоцінність – це щось більш глибше, да? Це внутрішнє переживання власної унікальності, так? Вартості, незалежно від зовнішніх досягнень, соціального статусу чи схвалення інших людей. Це фундамент особистості. Так? От. І він проявляється безумовним прийняттям себе з моїми слабкими сторонами, з моїми сильними сторонами. Так? Це певна любов до себе, да? Як я вже казала, безумовна, да? От, і без порівнянь з іншими.
Так. Ну і якщо хтось там якусь критику скаже, хтось там вас з кимось порівняє, то в принципі вам буде це до лампочки, тому що у вас сформована самоцінність, ви знаєте насправді, які ви є, і хто б там що не казав, вас це ніяким чином не зачіпає.
Так, вона формує, самоцінність формує певну стабільність і впевненість в собі внутрішню.
Так. Самооцінка, вона формується з дитинства через оцінки батьків, тобто я молодець, чи я там поганий, через школу, через порівняння з іншими, як ви сказали. І самооцінка, вона дуже залежить від зовнішніх впливів, від такого зовнішнього зворотнього зв'язку, і самооцінка, вона не стійка, вона може змінюватися там в різні періоди життя, віку там, і тому подібне. От, наприклад, в підлітковому віці вона дуже така хитка, вона там, скажімо, трансформується.
От, ну, може рости там чи падати, в залежності від того, чи похвалили вас, чи розкритикували, от, і тому подібне.
А в усіх вікових кризах так само самооцінка, вона хитається і змінюється. Да? Бо в ці періоди ми починаємо знайомитися з собою новим, да? І інтегрувати оці нові властивості або якості в своє життя. Тому і справді, ну, це якісь такі, я би назвала це нормальними процесами і явищами, так? Ну і по-друге, ми в знайомстві з іншими людьми ми теж знайомимося із собою, і це так само впливає на нашу самооцінку. Ну, наприклад, да, в знайомстві з якимось колом людей, да, я можу дізнатися про себе, що я там, ну, те, що я про себе ніколи не думала, да, там, що я якась там, да, от. Ну і ок. Да, я можу це собі досліджувати, приймати або там якось напівприймати. Да? Ну, тобто не все треба, звісно, те, що там вам говорять або про вас говорять на власний рахунок сприймати, але ну, там трошки примірятись, подосліджувати це можна. Да?
Так.
От.
Угу. Ну і, наприклад, дуже часто буває таке, що там батьки дитині говорять, яка вона прекрасна, чудова і талановита, хоча насправді таланту ніякого немає.
Мгм.
І коли дитина йде там чи до садочку, чи в школу, і вона зустрічається з реальністю, і тоді така дуже серйозна фрустрація відбувається, тому що батьки мені казали, що я супер, а я виявився не супер.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так? Чи навпаки, батьки цькують, кажуть, що ти там ні на що дитина не здатна, а дитина приходить до школи, а кажуть, вау, яка ти здібна дитина. А дитина, ну, як правило, звісно ж, в це не вірить, так?
Мгм.
От.
Мгм.
І з одного, і з іншого боку такі от перекоси дуже серйозні. І не завжди, якщо батьки хвалять дитину, ну там намагаються їй нав'язати, що вона прекрасна і чудова, то це на користь дитині. Ні.
Мгм.
Тут варто, ну, скажімо так, здорово оцінювати, яка ваша дитина. Що щось у неї виходить, щось не виходить. Тут вона є, проявляються в неї якісь здібності, тут ні. Так буває.
Мгм.
Тому що ми могли дуже часто спостерігати, да, коли колись були такі шоу, типу там, X-Factor чи «Україна має талант», і коли приходили люди, які взагалі співати не вміли.
Мгм.
Ну, там, чи танцювати, чи, ну, які, ну, тобто вони не мали таланту того, з яким вони приходили. І уже в дорослому віці. І як це спостерігати, так, коли людина така, та ну, це вони взагалі нічого не розуміють. А там, ну от правда, навіть я, яка не розбираюсь в тому, як ну, от правильно співати, ну це чутно, що воно дуже ріже звук. А людина впевнена, що вона унікальна, що у неї є от такий от талант, і що її просто не зрозуміли. Оце якраз той випадок, коли от батьки казали, що ти молодець, в тебе гарно виходить, і людина в це до певного віку, ну, там, і продовжує в це вірити.
Угу. І продовжує вірити, да.
Ось.
О, да, самооцінка, оцінка, вона завжди суб'єктивна. Да? От. І дуже часто ми можемо себе переоцінювати, себе, свої можливості, знання, вміння і так далі.
Мгм.
От. А самоцінність, да, вона як формується, да? От, самопізнанням, так, позитивним певним мисленням, ну, тобто розуміння того, що це не про те, що все буде добре, да, а саме про те, що я ставлюся до себе, що б я не зробив, я ставлюся до себе досить позитивно.
Мгм.
Да? Наприклад, я не буду себе цькувати за якусь там помилку, або за те, що я щось не зробив або не вмію. Да? Я навпаки буду ставитися до себе з підтримкою, так, і вірити в те, що в мене це вдасться з часом. Так? Ну і тут, да, я вже заговорила про помилки, прийняття помилок.
Мгм.
Що я можу помилятися, я всього не знаю і не маю знати, наприклад, да, і не маю абсолютно на всьому розумітися.
Мгм.
Хоча соціальне середовище або багато таких середовищ, це може бути і там сім'я, або там школа, або там далі якісь вузи, або що, які навпаки транслюють, що ти маєш знати абсолютно все. Як це ти цього не знаєш? Ну, в сенсі ти цього не знаєш, ти маєш знати.
Мгм.
Ну, ми часто теж, як спеціалісти, зустрічаємося з тим, що, ну, як ви ж психолог, ви ж маєте знати, да? От. Ну, да, я не маю всього знати абсолютно, да? І ніхто не знає абсолютно всього, да?
Мгм.
Ми не боги, ми не Бог, да? Ми не там загальний розум, да? Якийсь вищий розум, ми цього не знаємо. От. Тому прийняття помилок і якесь таке ставлення до помилок як до процесу розвитку себе, да, це частина нашого життя і досвіду.
Мгм. Досвіду.
Да.
Мгм.
От. Ну і дбайливе ставлення до себе, да, забезпечення потреб власного тіла, да, розуму, створення позитивного середовища навколо себе.
Мгм. Мгм.
Так.
Прибрати з оточення людей, які вас критикують, не розуміють, знецінюють. Да? Якщо ви весь час в такому середовищі, то формувати самоцінність і навіть самооцінку буває непросто.
Так, особливо, якщо в таких дуже токсичних стосунках, коли там партнер каже про те, що та ти що там, хто ти без мене, та що ти можеш, так? Хоча, як дуже часто ну от, показує практика, той партнер, якого знецінюють, він може, вміє, досягає дуже, ну, багато чого.
Так.
Але інший партнер його знецінює, тому що він боїться його втратити, він конкурує з цим партнером. Ну, нездорові стосунки, токсичні. От. Але дійсно, як можна формувати самоцінність, перебуваючи в таких стосунках? Ніяк. Ну і відповідно, якщо ви потрапляєте в такі стосунки, то з самоцінністю є питання. Звісно, цей партнер може не одразу проявитися. Так? Тому що, як правило, там цукерково-букетний період, все чудово, але через час проявляється.
Угу.
І що варто зробити? Сказати, ні, зі мною так не можна, я не хочу, не буду, навіть якщо є почуття до цієї людини.
Угу.
І піти, залишити її.
Ну і це є таким непростим кроком, і іноді це надскладний крок, да?
Угу.
А тому справді робота, да, і підтримка, підтримуюче оточення, робота зі спеціалістом в цьому точно можуть допомогти.
Угу. Так, у нас є відео про те, чому деякі жінки рятують чоловіків. От можете переглянути, і там ну, от в таких випадках, коли жінки там хочуть його врятувати, там, покращити його життя, от, там, звісно, немає самоцінності, що у одного партнера, що у іншого.
Ну да.
Так? От, і на от таких от своїх якихось травмах, на тому, що хочеться знову ж таки закрити цю свою потребу важливості, так, значимості, щоб бути там коханим чи коханою, партнер рятується, для партнера все робиться, а тому просто так зручно, і він там знецінює, користується.
Угу.
Трохи додам ще, як розвивати свою самооцінку, самоцінність. Це, звісно ж, звертати увагу на свій внутрішній діалог. Як ви з собою спілкуєтесь, якими словами ви себе називаєте, як там оцей от внутрішній критик проявляється, як ви себе критикуєте. І дуже важливо проявляти самоспівчуття.
до себе. Це дуже зцілює і змінює своє ставлення до себе, тому що ми дуже часто не помічаємо, як спілкуємось з собою, як ми себе називаємо, поводимось з собою. Ну, відповідно, якщо я так негідно з собою поводжуся, то і інші так само будуть.
Мгм.
От. І це ні в якому разі не виправдовує кривдників. Тут скоріше про те, щоб помічати, як я спілкуюсь з собою, там, який мій внутрішній діалог. І знайомство з собою, яка я, які мої там, зони зростання, там, які мої гарні, там, хороші сторони. От. І тоді вже на основі цього, на основі цієї бази і формується самооцінка, формується самоцінність, тому що, ну, самоцінність, мені здається, вона важче формується.
Ну, це як наслідок, да, самооцінки, да? Ну, що вона випливає.
Угу.
Ну, тому що ми не народжуємось, да, з самоцінністю, і батьки не до всіх ставляться як до унікального створіння. Да?
Угу.
От. І не всі приймають батьки в перші там роки життя дитини безумовно. Да? Тому взагалі процес виховання, да, і зростання, він дуже такий насильницький, де навпаки для того, щоб вижити, потрібно відмовитись на якийсь час від своєї унікальності. Головне до цього повернутися потім.
Угу.
А так, вони дуже взаємопов'язані, ці поняття, і любов до себе, і самоцінність, самооцінка, повага до себе, впевненість в собі. Це все, ну, про одне майже те саме. Воно все в комплексі, да? Вони всі взаємопов'язані. От, для мене. А самоцінність, ну, мені здається, це якась така база, да?
Угу.
Основа, да? Це моє ставлення до себе. Ну і ми з цим справді не народжуємось, ми це формуємо протягом життя.
Так, якщо там ви зараз там в якомусь віці ви вважаєте, що вам уже все, ви вже старі, так, у мене є клієнти, які там в 20 років вважають, що вже все, то в будь-якому віці можна зростити, укріпити свою і самооцінку, і самоцінність. Це не вирок, якщо ви там знаходитесь зараз в аб'юзивних стосунках, то все на вас треба поставити хрест. Ні, ні в якому разі. Ваша задача – це помітити, що щось мені не подобається, щось якісь є повторювані сценарії, щось є в моєму житті нездорове, і я хочу це змінити. Це вже великий крок, і це вже половина, насправді, роботи. Потім звертатися за допомогою і працювати, напрацьовувати.
Ось така відмінність в самоцінності, в самооцінці, яку ми сьогодні хотіли вам прояснити.